Всім привіт! Є в мене таке питання в коментарях. Подивіться, щоб не забирали з окупованих територій чоловіків на війну. Давайте подивимось. Чи щоб з окупованих територій не забирали українських чоловіків на війну? Скажіть, які перешкоди? Я так гадаю, що все, кого могли, вже забрали, бо цей процес вже завершився, карта мир. Є загроза така, всі бояться, але не будуть більше забирати. Вже нема кого брати там. Дуже мало людей. Нема, чоловіків вже нема. Вже зібрали все, що могли. Предательство. Тільки можуть ті закладувати когось. Предателі. Зависть, так. Ті, що завідують, закладують, прибираються. Заперечую. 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 Заперечую, заперечую. Щоб чоловіків не брали з окупованих територій. Заперечую. Заперечую. Вони йдуть як бранці. Заперечую. Жертви. Заперечую. Заперечую. Так, перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для всіх мешканців окупованих територій, щоб не забирали рашисти на війну цивільне населення. По волі вищих сил да буде так і так і буде. Всім дякую.